дев'ятнадцятого грудня своє день народження святкує мій друг, волонтер і однодумець Микола Коновал, мешканець міста Балаклія. Рівно десять років тому, після того, як російські агресори захопили Крим і Донбас, всі небайдужі люди, українці, були у розпачі. Добровольці пішли на фронт, і вони потребували нашої допомоги, адже більшість моїх співвітчизників чекали на Росію і думали, що вона несе добро і покращення нашого життя. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році в місті Балаклія самоорганізувалася група людей-волонтерів, які збирали речі, продукти і все те, чого потребували наші хлопці на передовій. Микола Коновал був тією людиною, який на своєму бусі все це відвозив на Донбас. Щоб пересвідчитись своїми очима, я став їздити з Миколою та іншими волонтерами, знімав все те, що ми робили, на відео. Я ще тоді хотів знати, хто і за який рахунок все це фінансує. Коли Микола розповів, що він підприємець і йому не байдуже майбутнє України, тому він і є головним спонсором цих поїздок. Дивлюсь на ці архівні історичні кадри і розумію, чому ця війна йде вже десять років. Таких, як ми, волонтерів, було мало, а тих людей, що під цю марку наживалося на цій війні, ми всі це зараз все бачимо. Два рази на місяць на протязі двох років ми їздили на Донбас і в місто Щастя, возили пічки-буржуйки, їжу і все те, що замовляли наші хлопці-земляки, які чекали нашої підтримки і допомоги.
І ось знову ми тут з тобою зустрілись.
Да.
Який раз оце ти, ти розкажи, оце отут?
Та то, тоді був тридцятий, а це на тридцять перший.
Уже тридцять перший.
<laughs> Да.
Да, я оце дивився, в мене слов немає. Коль, а що змушує тебе оце все робити?
Та що змушує? Ну, серце мене змушує робити це все.
Ну як це? Ми ж сидимо, дивимося телевізор, що там?
Я переживаю за наш, за наших, дивимося телевізор, переживаємо за наших солдат, щоб вони стояли тут, а щоб от до нас не дійшло це все.
Коли ти розпочав оце свою волонтерську, з чого все почалося, так сказати?
З мая місяця.
З мая місяця.
З мая місяця.
Як це все сталося?
Ну, перший раз поїхав на Ізюм.
Туди повозив трошки, потім думаю, та треба ж далі хлопцям возити. Треба далі, то що там на постах стоять, а тоді жарко було вже. І почав, <clears throat> розрішили мені далі проїхати, і почав до Славянська потихеньку, да.
Потихоньку, потихоньку.
Спочатку там на один блокпост, там три блокпоста стояло. На один блокпост на перший, потім на другий, і аж до самого Славянська доїхав.
Як це декілька чоловік організувалися в Балаклії, чи з чого все почалося? Одна поїздка, шістсот кілометрів, заправиться, повна машина он чогось везти. Це ж усе ж, скільки кому я не, не скажу, ніхто не вірить. Коль, ніхто не вірить, що все оце і, і, і. Хто ж допомагає?
Та ну я ж підприємець.
Толя, я з ним познайомився два місяці тому. І я сказав, що я з тим, з цим хлопцем гори звернем.
Ну, конечно, якщо будуть отакі, як він, от, отаке, то <laughs> естественно.
Да. Ще знаєш, я про нього про що почув? Як він по базарю бігав півгодини за одним, щоб піймати одного злодія.
Що?
Було таке?
А, було.
Бачиш, я про нього знаю.
Там і двох спіймав.
Гроші, гроші стирив <laughs> і побігав.
Мгм.
Він за ним бігав, бігав, поки не піймав.
І...
Було таке?
Все правильно.
Ще й по морді дав.
Ну, бачиш.
<laughs> А потім, потім міліції здали.
Бачиш, які?
Коль, твоя мрія
Так, всі мріють про мир.
про мир.
Щоб в нас був мир.
Коли він?
А то все, все остальне.
Коли, коли він буде, як, як ти вважаєш?
Не хотілося б, щоб як раніше, а не будемо загадувати.
Щоб завтра. Щоб завтра.
Що б ти побажав собі, солдатам, отим, з ким ти,
Та собі я не хочу нічого бажати, а щоб солдати, щоб всі, щоб всі живі були.
Щоб всі живі були.
А це саме головне.
щоб всі живі були.
Да.
Все, спасибі тобі. Я...
І спасибо ос- остальним людям, що допомагають мені. Я сам би теж не осилив. Раз всі збираються, повну машину грузом, значить я їду. Отак от. Так що спасибо і тим людям кот- і з Саванців, з Балаклії, з Харкова, ті, що мені допомагають, і те, що ми робимо одну справу.
Ну що там, порядок? Де поїдемо?
Конечно.
Де ми сьогодні їдемо?
Ой, Зайцеве, е, потім Курахове. Ну, ти побачиш.
Об- Об'їдемо усе, да?
Теж вони у них брачна ніч.
Ну що, розкажи, де ми сьогодні побували?
Троїцьке, Водяне. Ну, трохи не доїхали до Опитного. <laughs> Не пустили.
Це ну да.
А так, хлопці довольні, перезванювали.
Та ну понятно, що там недовольний.
Кожний боєць поблагодарив, сказали слава Україні. Так що ми сьогодні довольні поїздкою.
Да.
Да?
Побували скільки? Два кілометри до аеропорта.
Да, да, да.
Два кілометри духом отим напиталися, щоб давай закриємо.
Два кілометри.
Щоб вона не стріляла. Хай стоїть. Хай стоїть, ржавіє.
Хай лучше ржавіє.
Все правильно. Давай підведемо підсумок дві тисячі п'ятнадцятого року. Пройшов рік.
Ну, ми постарались, хорошо.
І країна постаралась, і ми постаралися, те, що від нас требувалось, ми, ми, мені здається, зробили.
Хлопці країна постаралась і... Да. Ми зробили, не знаю, як країна, а ми, хлопці, довольні, раді, що ми приїжджаємо.
Да, звісно.
Якщо б кожен хоч чуть-чуть поміг, ми б вже давно війну виграли.
Добавилося в нашому строю волонтерів, як ти вважаєш?
Ну, трошки додавалось ізюм, да, трішки додавалось.
Трішки добавилось, а все рівно мало, мало, мені здається.
Мало. Щоб ми не пів буса везли, а якби повний бус, то ми ж на багато точок вже поїхали, розвезли.
І не двічі в місяць.
І не двічі в місяць. Оце мій паспорт. <laughs> Посвідчення депутата.
Настоящий депутат.
Слава Україні, героям слава.
Да. Скільки оце таких депутатів, як ти в Балаклії?
Хто, хто їздить?
Ну, хто їздить, хто допомагає, хто думає про Україну.
Ні, на, на, наші укроповці молодці.
Скільки чоловік?
Нас троє. Ще Сережка там Абраменко теж молодець. Вопроси хороші задає і дивиться, ми перевіряємо, де що робиться, і будемо старатися перевірятися, щоб було все качественно.
Наведете порядок в Балаклії?
Будемо старатися, не знаю.
Стараєтесь.
Нас то проти семеро, а їх тридцять два, тридцять чотири депутата.
Більшість, більшість старої влади.
Да, да, да. Ну нічого, хай бояться.
Що треба зробити, щоб, щоб вас було більше, щоб помінялись ви місцями, як ти вважаєш?
Та ну я не знаю. Щоб у людях розум перевернувся. Щоб не крали Україну, а щоб на Україну робили. Тоді всі будуть самодовольні і багаті. Це моє мнення.
Люди ось в Балаклії навіть не знають, даже, що, що ти їздиш. Що цей бусик отут,
Та, звісно. Більше савинці знає.
да, більше савинці знає.
Так, ну будемо закруглятися.
Що б ти побажав? Що б ти побажав собі, волонтерам, хлопцям?
Та що, щоб все закінчилось.
Швидше.
Швидше.
Чим воно швидше закінчиться, тим ми будемо без, без, без роботи, да?
Да, да, ну хай лучше ми без роботи будемо. Ми всі будуть живі і, і здорові.
Конечно. Спасибо, Коль, що ти є, що ти двигаєш оце діло, аби не ти, воно б усе стояло на своїх місцях.
Да.
І дивилися по телевізору, що ж там робиться, що ж, що ж там є, а воно,
Мгм. Да, да, да. А воно щось робиться.
хай, да, хай люди дивляться, що воно тут. Ми ж оце сюди їздимо для того, щоб отакого не було там в Балаклії, не було в Харкові.
Не було в Балаклії, ні в Харкові, ніде.
А люди цього не розуміють. Вони думають, що ми тут,
Конечно. Росія зараз прийде, всім хорошо буде. Ні.
вона вже прийшла.
Вона вже прийшла.
Ось сюди вона вже прийшла, і тут,
Вже бачимо, як хорошо. Оце бачите, як хорошо після Росії.
і тут, і тут воно маємо те, що маємо.
М, Шахтерів. М.
Дорогий друже Микола Коновал, я щиро від себе і всіх твоїх товаришів-однодумців вітаю тебе з твоїм днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я і саме головне перемоги. Перемоги добра над злом, перемоги світла над темрявою, яка хотіла заполонити весь світ. Я знаю точно, якби не такі люди, як ти, то ми давно вже були б в рабстві російського агресора. Я ще раз вітаю тебе з твоїм святом, днем народження, а твоя дружина Олена хоче поздоровити тебе особисто.
Мого любого чоловіка від щирого серця вітаю з днем народження. Дякую долі, що звела нас разом. Бажаю творчого натхнення, нехай твої ідеї ніколи не закінчуються. Також бажаю любові від близьких та рідних. Ну і е, насамперед, звичайно, миру. Нехай закінчиться ця війна, і щоб було все у нас добре. Також хочу відмітити твою доброту. Такого відношення до людей незлобливого і доброго рідко зустрінеш в цьому світі наразі. Дякую тобі за це. Саме це, до речі, і познайомило нас.